Доброго ранку всім любителям спорту. Як завжди, у цій порі ми говоримо про останні та актуальні події у світі спорту. Сьогодні поговоримо про футбол. На минулому тижні українські команди в Єврокубках продемонстрували досить непоганий результат. Як відомо, ми маємо три перемоги і лише одну поразку. На жаль, київське «Динамо» програло. Але тим не менше, ці очки, ці перемоги, вони додають рейтингу в таблицю коефіцієнтів УЄФА. І як результат Україна, можливо, в наступних сезонах матиме більш яскраве представлення в тій же Лізі чемпіонів. Ми принаймні будемо на це сподіватися. Тож сьогодні поговоримо якраз про те, як саме українські команди виступили на минулому тижні в Єврокубках. У нас в гостях футбольний експерт Сергій Неда. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, Ярослав. Вітаю всіх прихильників спорту.
Ну і пропоную розпочати, мабуть, з першої команди, яка грала на минулому тижні, це донецький «Шахтар». Був досить впевнено переможений лондонський «Челсі». От як проаналізуєш той матч?
Хочу сказати, що Шахтар давно йшов вже до таких результатів. Був обіграний володар Кубка Чемпіонів і, в принципі, до цього команда дуже давно і довго йшла, довгий шлях був і, ну, закономірно отримали вони перемогу. Хоча, якщо розібрати детально цей матч, то аналіз матчу показує, що за всіма показниками повністю всі показники команд були рівні.
Ну, тобто,
Ну, головне, що перемога – це дуже позитивно взагалі для України, для українських команд, що є така вже традиція, що вигравати, я думаю, що започаткується традиція вигравати у грандів європейського футболу.
ну, можливо, не для всіх наших клубів, на жаль, поки що, але тим не менш «Шахтар» дійсно порадував і, можна сказати, от ти відзначив, що були однакові показники, там, зокрема, по статистиці, так, серед команд. Але, в принципі, так візуально здавалося, що «Шахтар» начебто переважає свого суперника, і в матчі з «Ювентусом», який був до цього, гірники фактично відкатали туринську команду, і то лише диво для італійців, що вони завершили той поєдинок внічию. Тобто «Шахтар» нас уже дійсно привчив до того, як ти кажеш, що можна на рівних грати з грандами. Як довго триватиме така, ну, скажімо, ходьба донецького клубу?
Я думаю, що якраз це буде і перевірка, наскільки підготовлена команда, наскільки стабільно вона зможе виступати на такому рівні, грати на рівних з великими європейськими командами. Але видно те, що зараз ця команда «Шахтар» на підйомі, і логічно, що має бути і спад у них.
Тобто ти його очікуєш?
Ну, я так думаю, що він має бути.
Ну що ж, ми сподіваємося, що його принаймні не трапиться. Шахтар вийде в весняну частину Ліги Чемпіонів, ну і там також продемонструє все, на що він здатен. Київське «Динамо», воно вже втратило шанси на продовження боротьби в Лізі Чемпіонів.
Ну, теоретично, якщо порахувати, які можуть бути результати, то ні. Але дивлячись на те, як грає команда,
А як вона грає?
вважаючи, що в принципі то немає головного тренера, то я думаю, що
Ну ти побачив,
передумов для виходу з групи немає.
давай так, ти побачив прогрес у протистоянні спорту?
Ну, який може бути прогрес? Команда програє всі принципові матчі, всі поєдинки, крім Загреба, лише однієї команди виграли. Я прогресу тут не бачу ніякого.
Ну, але я можу сказати, що принаймні не було приреченості у діях київських динамівців. Тобто такої приреченості, яка, наприклад, була в матчі з французами, наприклад. Тобі так не здалося?
Ну, там пропустили 4 м'ячі, тут 3 в усіх матчах. Металіст забив 3, Шахтар 3, 4.
Ну, тобто максимум, за що може «Динамо».
Ну, забили на гол більше. Забивали по одному, тут забили 2. Це весь прогрес.
Тобто Ліга Європи – це максимум, ти вважаєш?
Ліга Європи поки що видно, що команда йде на Лігу Європи.
Ну, тоді поговоримо якраз про Лігу Європи. Дніпро нас радує, всі три матчі виграно. Можна сказати, єдиний клуб, який так впевнено проводить на даний момент єврокубкову кампанію. Це стало якоюсь несподіванкою для тебе особисто?
Скажу так, що більше було несподіванкою те, що вони ще раніше не могли так виступати так впевнено. Тому що це лише перший сезон, коли Дніпро десь за останні років 5 виступає, набирає очки в Лізі Європи. В команду вкладаються великі кошти, іноземний тренер, багато легіонерів, і дивно, що вони ще раніше не мали таких результатів.
Чи можна говорити про те, що дніпропетровці вже, ну, практично оформили собі потрапляння в весну? Чи їм все ж таки варто серйозно поставитись до останніх матчів?
Да, видно, що Дніпро, в принципі, до всіх матчів серйозно ставиться, видно їхній такий бойовий настрій, бойовий дух. Я думаю, що
От мені здається, склалася тенденція, що дніпропетровці додають поступово.
так, я думаю, що вони набирають хід, команда стає більш зіграною, більш класною.
І, в принципі, я вважаю, що вже вони відсотків на 90 вже вийшли з цієї групи. В принципі, їм залишилось виграти лише один матч із трьох.
Ну, будемо сподіватися, що вони не стануть відкладати справу в довгий, так би мовити, ящик і оформлять свою задачу вже в Італії через 2 тижні. Останнє буквально запитання. Харківський «Металіст», він не настільки впевнено, як Дніпро, переміг, але тим не менше здобув також перемогу, хоча й на останніх хвилинах зустрічі. Харків'яни теж непогано себе почувають у своїй групі, знаходяться на другій позиції і разом з Байером мають 7 очок, як ми знаємо, в того ж таки Русенборга 3. Як оціниш «Металіст» ось у цих трьох матчах?
Я думаю, що Металіст також успішно виступає в групі. В принципі, група також, як для Металіста, доволі вдала, прохідна, так, Ярослав.
Прохідна.
Ну, з Байером зіграли в нічию, це найсильніша група в групі суперник. А Русенборг зараз за класом, так, скажімо так, відверто слабенька команда, і я думаю, що ніякої конкуренції Металісту вони не зможуть скласти.
Ну, власне, так само, як і австрійський «Рапід».
Ну, так само, як і Рапід.
Що ж, Сергію, дуже дякую тобі за те, що взяв участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостем студії був футбольний експерт Сергій Неда. Залишайтеся разом з нами. На все добре.